Привіт усім! З вами Затишок U A, і одразу підпишіться, щоб нас не загубити. У цьому відео покажемо, як ми садимо, і покажу перші сходи кермеку, або, як ще кажуть, статіца, і розкажу, для чого ми його будемо вирощувати і взагалі, що це таке. Ось так набрали касети. Скажу одразу, чому касети. Минулого року я садила кермек, садила його в ящик і, чесно скажу, не дуже була задоволена результатом, скажу чого. Це, як то кажуть, я вже дійшла до цього. Як на мене, то кермек він не любить, коли турбують його корінець. І в минулому році <laughs> в мене була така проблема, я просто, ну, я їх дуже густо посадила. І, скажімо так, коли я їх висаджувала, я, можна сказати, рвала коріння. То в мене дуже малий відсоток був приживаємості. Тому я вирішила зразу посадити в касети, а потім з касети разом з ґрунтом одразу в клумбу або де ви будете їх вирощувати. Ми вирощуємо кермек на продаж. Ось так він гарно виглядає. Це, ну, це я зайшла просто в магазин, побачила і мені захотілося його взяти. Це суміш, але це те, що я замовляла, як то кажуть, ціленаправленно. Це у нас синій, жовтий і міксований. Тут сто і по п'ятдесят. Ну і суміш посадю. Минулого року я купувала таку ж саму суміш, то, в принципі, я задоволена. Схожість гарна. Єдине, що я сама винна в тому, що я просто його запорола, <laughs> коли пересаджувала. Садимо все дуже просто. Беремо паличку, беремо е, будь-що і робимо ямки. Все так само. Е, ложимо насіннячко, присипаємо ґрунтом під плівку і в тепло, і чекаємо. Ось так виглядає насіння кермеку. Тут п'ятдесят штук всього-навсього. Ну і приступаємо до посіву. Посів не глибокий і присипаємо ґрунтом. Через чотири дні після висіву ось так виглядає кермек. Вже починає потрошку вилазити. Ось такий у нього перша сімідолька з червоненьким відтінком. І я думаю, ще раненько, в принципі, відкривати плівку. Я думаю, ми сьогодні ще подержимо відкритою, а завтра вже будуть більш дружніші сходи, і ми тоді їх відкриємо. Ну, ось так гарненько вони сходять. Щось іще тільки-тільки витикається, щось уже підростає. І далі вам покажу маленьке відео, може якісь відривочки і фото з минулого року кермеку. І ось такий повинен бути кермек. Ось такий. А уж потім викидати суцвіття. Ну, а я запорола, коротше, поздно посадила.
І сподіваюся, що щось буде. Кожен день потрошку-потрошку нацвітає кермек, це сухоцвіт. Я потрошку його збираю і відразу висушую. І скоро-скоро будуть букети для продажу. Привіт усім! Зараз покажу вам, як відрізняється сушений кермек від несушеного. Дивіться. Видно тільки по стеблу і по листочку. Ось це вже сушений, а це ще ні. А тут не видно різниці. Залишайтеся з нами, підписуйтеся, пишіть коментарі, поради, ми будемо тільки раді.